Господь сотворив людину чоловіком і жінкою, і перші слова Бога до людини – будьте плідні. І материнство, і, і, і батьківство – це є участь у творчій силі Бога. Бог є Богом життя, і, і Бог покликав людину до участі, ну, в таємниці, ну, в таємниці життя. І материнство, воно займає особливе місце у цій участі прокреації, продовження життя, у творчій силі Бога. Ці слова я цитую з апостольського листа святого Івана Павла Другого про гідність жінки. Mulieris Dignitatem. Це просто, ну, це поетичний твір. І коли я його читаю, ну, хочеться молитися кожним словом. І там, там дуже велика увага є присвячена материнству. Що материнство, і він там наголошує, дуже так говорить, що материнство це є, займає особливе місце навіть в подружжі. І він там говорить, що, що, що чоловік повинен усвідомити собі свій борг перед жінкою, власне, в контексті материнства, що це, що чоловік бере участь через подружжя, але мати виношує цей плід, вона народжує в болях. І це, і Іван Павло Другий говорить, що це є особлива участь. Ну і материнство це зараз ем, Папа Іван Павло Другий говорив про цю культуру смерті, яка зараз дуже поширюється, і, і ця ідеологія гендерна, це все проти сім'ї. Це все, ну, воно скеровано проти сім'ї, проти цінності життя і, зокрема, материнства, цієї особливості. Материнство – це є основа, основа, ну, життя. Папа в цьому апостольському листі говорить, що чоловік бере участь, але він не наче ззовні. Він там так гарно говорить, що, що загально відомо, ну, що це до матері належить зберегти це життя, виносити, зберегти, дарувати життя. А чоловік є батько неначе назовні. Це говорить, що це загальновідоме між, між людьми, в людській свідомості, що материнство, материнство є, ну, таким особливим покликанням до співучасті. Жінка несе особливу відповідальність, щоб, ну, прийняти це життя, прийняти життя, відкритися на життя. Це ми в Благовіщенні дуже гарно це бачимо, коли Богородиця каже: ось я служебниця Господня.
І тими словами вона себе бачить ну, слугою Бога. Ну, вона приймає волю Божу, вона, вона виконує волю Божу, розпізнає волю Божу, приймає волю Божу. І вона участвує, ну, в месіанському, месіанській місії, в місії Ісуса. Сам Ісус говорить: я прийшов, щоб служити, не щоб мені служили, тільки щоб служити. Богородиця і кожна жінка, ну, на прикладі Богородиці, вона бере цю участь в продовженні цієї місії, спів, спів, співдії з Богом, щоб служити. Це відповідальність. І там дуже гарно так у цьому листі написано папи Івана Павла Другого, що служити – це панувати, означає панувати. Власне, це відповідальність, в чому вона проявляється, щоби, щоби ну, через служіння дарувати життя, виховати життя. І це відповідальність, як виховати, це не, власне, я дуже часто про це говорю, що основою виховання є вміння слухати, перш за все. Дуже часто ми, ми цю відповідальність ну, бачимо, щоб нагодувати чи там навчити дитину. Виховання – це навчити, щоб дитина була послушна. Ну, відповідальність, перш за все, проявляється в тому, щоб вислухати дитину. Вислухати означає прийняти дитину, а прийняти означає любити. Наші науки, якщо ми перше не вислухаємо дитину, вони просто, ну, дітьми не приймаються. Дуже важливо перше треба вислухати, чого ти, дитино, хочеш. І, і, і дуже часто, ну, батьки, ну, не справляються з цією відповідальністю саме через те, що, ну, діти відчувають себе непочутими, неприйнятими. Ні? І особливо в підлітковому віці дитина бунтується, бо має вже силу. Має силу сказати, що ну, ну, тату, мамо, ти не справляєшся десь, власне, з тим з прийняттям, прийняттям, вислу, вислуховуванням дитини. Бо відповідальність – це є, це є таке велике завдання, я би сказав, що це є мистецтво, якого треба вчитися. Ну, від Богородиці ми можемо вчитися. Це та, яка в тіні Ісуса е, є вухом.
Десь колись почув такі слова в нашого отця Сільвано Фаусті, італійського єзуїта, вже покійного. Він каже, що людина сотворена, щоб бути вухом. Це Бог є Слово, Logos. Але навіть Бог, який є Словом, приходить, щоб нас вислуховувати в Ісусі. Завданням людини, покликанням первинним людини є слухати. І Богородиця, вона є тою іконою, такою досконалою вчителькою, матір'ю, яка слухає. Два Євангелія, Марко і Матей, не переказують нам жодного слова в Євангелії від, від Богородиці. У, Мар, у, у Івана ми чуємо в Кані Галілейській, ну, два речення: не мають вина, зробіть, що вам скаже. У Луки Богородиця говорить, вона спілкується з ангелом у Благовіщенні, її магніфікат відомий. Натомість в цілому Богородиця є, є вухом, вона в тіні, в тіні Ісуса слухає. Це є той педагог, досконала мати Богородиця, яка слухає. Історію спасіння без Богородиці не можемо собі уявити. Натомість слова зайві. Є Ісус, є Господь, який навчає. Його треба навчитися слухати, і Богородиця слухає. Я думаю, що ця відповідальність, вона в чому проявляється, щоб, ну, вміти слухати. Взагалі про слухання – це окрема тема, можна говорити про мистецтво слухання. Але в материнстві, на, на мою думку, це в досконалій, ну, в особливій формі воно проявляється. Слухання чоловіка. І чоловік, ну, повинен слухати дружину і своїх дітей слухати. Ні? Слухати, щоб почути, яка є воля Божа. Що Бог через цю дитину говорить, куди, до чого Він її кличе, які, дар, які дарував таланти. Власне, ця відповідальність, мені здається, вона є найважливішою. І в материнстві в особливий спосіб проявляється, бо треба цю дитину слухати, коли вона є під серцем і коли вона народжується. Завдання матері, відповідальністю є, є вислуховувати цю малу дитину, щоб дитина почувалася прийнятою. Ну, багато, дуже часто діти, ну, зранення, зранення від батьків через те, що не, не слухають батьки своїх дітей. Дитина живе якби самотньо біля батьків, але не з батьками. Це відповідальність. І це, ця відповідальність, вона триває, ну, ціле життя. Це є дуже велика, дуже важка відповідальність. І, і лише ці справляються, на мою думку, які ну, усвідомлюють собі цю глибину, важкість цієї відповідальності.
І хочуть вчитися. Мені колись настоятель, мій попередній отець Давид Назар, гарну таку думку подарував, що для здорового зростання дитини потрібно як мінімум пів села. Ось це є шлях до відповідальності. Пів села. Тато і мама не мають, в принципі, стільки любові, скільки дитина потребує. Треба братчика, сестричку, треба ще цілу сім'ю. Пів села. Якщо є пів села, дитина виросте сильною, дитина виросте мужньою, дитина виросте люблячою, любленою і зможе тоді любити. Власне, це є ця, так в двох словах, вершина відповідальності. Ні? І це все лежить, ну, на матері. Якщо це тільки на матері, це дуже важка відповідальність. Дуже, дуже. Слухати і любити. Може, варто сказати, що це є велике мистецтво. Слухання треба вчитися ціле життя. Слухання нас вчить, ну, Євангеліє. Може, з цього варто почати. Ісус перші тридцять років життя, це приховане життя Ісуса, це є час слухання. Перші тридцять років. Ми дуже часто не звертаємо увагу на це, починаємо Ісуса слухати від його, від моменту Його публічної місії. Коли Він навчає, ми ці слова вникаємо, але Ісус починає говорити від моменту воплочення, від зачаття, від благовіщення. І, і, і через це мовчання, через слухання Він найпотужніше промовляє. Свята Мати Тереза з Калькутти в шістдесят восьмому році, коли отримувала Нобелівську премію миру, вона сказала такі слова загальновідомі, що найпотужніша мова Бога Отця, Творця всього сущого, є мова мовчання. Мовчання. І вона каже, дивися на траву, дивися на квіти, на сонце, на зорі, Бог промовляє. А, але ти слухай, як Він промовляє. Це мовчання є найпотужнішою мовою, яка нас вчить теж слухати. І життя Ісуса, ці перші тридцять років, це є школа слухання. Бог слухає, Ісус слухає Сина. В дванадцять років у Луки ми бачимо цю зустріч в храмі Богородиці Йосифа і Ісуса. І, і там Лука говорить, Ісус в мудрості промовляв до книжників в храмі, і потім повернувся додому і зростав в мудрості і в Бога, і в людей. І, і це, це, це є, це є, це є, ну, Ісус нас вчить, ну, слухання. Ем, я працюю зараз в школі духовного проводу.
Ем, є співзасновником школи духовного проводу Єлеазар, і там теж викладаю контемплятивне слухання. Це таке любляче, уважне слухання. І це воно є надважливе, ну, для духовного проводу, для духівника, але воно є теж важливе в міжлюдських відносинах. І та суть контемплятивного слухання, в чому вона проявляється, що я одночасно зустрічаюся з людиною, одночасно слухаю Бога, спілкуючись з вами, слухаю себе, як я себе почуваю, ну, чи мені комфортно зараз, ну, спілкуватися з вами і з аудиторією слухачів. І я слухаю теж другу людину, яка приходить до мене, ну, на розмову. І якщо би, якщо би, ну, кожна мати і батько, ну, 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 вчилися слухати, саме в цей спосіб, не слухати Бога, в першу чергу. Якщо я почну слухання з вас, нічого великого з цього не вийде. Але якщо я слухаю перше Бога, спілкуючись з вами, що Господь через вас, ну, хоче сказати багатьом слухачам? Для чого, для чого ви мене запитуєте? Ні? Це, напевно, в цьому якась є якийсь Божий задум. Я слухаю перше Бога, ідучи на це інтерв'ю, я слухаю Бога, для чого Господь мене кличе. Потім я слухаю себе, що я хвилююся, ну, що, можливо, мені важко з думками зібратися, і лише тоді я слухаю вас. Саме тоді, ну, я можу дійсно вас почути. Мати може почути свою дитину, прийняти, полюбити. А без слухання Бога, ну, мати свою рідну дитину не в змозі почути. Якщо вона не слухає себе, що вона дуже боїться, а страх – це дуже поганий духівник. Якщо мати і батько не розпізнають, що ними керує страх за своїх дітей, навряд чи вони почують дитину і навряд чи вони щось добре порадять своїй дитині, якщо вони її не вислухали, тобто не прийняли, тобто не полюбили. Можу вам безліч історій розповідати, де батьки дуже великі юристи, і сина свого, який хотів, любив, кохав мистецтво, але вони з нього зробили юриста. Йому сьогодні п'ятдесят п'ять, він повертається кожного вечора з повними кишенями грошей, але нещасливий. Нещасливий, бо він закоханий був в мистецтві з дитинства. І, і, і батьки просто не почули, не розпізнали, не прийняли волі своєї дитини. Ну, відповідно, замало любові дарували, і він сьогодні нещасливий, самотній, з, з, з грошами, але без любові. І це таких прикладів можна дуже багато наводити, і, і, ну, і, і треба запитувати батьків, наскільки ви слухаєте, чи ви насправді хочете, щоб ваші діти були нещасливими?
Чи насправді цього прагнете? Напевно, батьки цього не прагнуть, але не, ну, не завжди, власне, справляються з цією відповідальністю, не завжди вони, ну, вміють, не завжди можуть і не завжди хочуть, ну, слухати. Можна допомогти, можна навчити, але якщо людина не хоче, ну, це дуже важко, навіть Господь Всемогутній мусить чекати.